Ну що ж, давайте розберемо стосунки між бравлерами. Почнемо ми з Бібі та Едгара. Я буду розбирати виключно арти. Тут Бібі врізала Едгару, і тут вони б'ються, і тут вони теж, напевно, б'ються. Ми можемо зробити висновок, що вони вороги, але ні, тому що у нас є чудова анімація кібербравлу, де вони ідуть разом. Що можна думати, я не знаю. Перейдемо до Едгара, Пенні та Джесі. На тому ж минулому арті ми можемо побачити, що вони в одній команді. Але окрім цього, у них є також три сумісних арти, а точніше на двох артах там Джесі, Пенні та Едгар, а на одному тільки Едгар та Пенні. Тож ми можемо побачити, що у них доволі дружні стосунки. І не забуваємо, що Пенні та Джесі є найкращими подругами, тому що вони також разом зображалися на артах. І наостанок я вам розповім, що насправді Макс та Мег вороги. Це ми можемо дізнатися з обкладинки журналу, що читає Емс. Там написано, що їхня дружба зруйнована. Хоча